Вітаю всіх! Малий заснув, добралась до відео обіцяних. Два відео буде. Перше — це втрати. Як я анонсувала, втрати у війні з боку України. Втрати у війні з боку України. Які вони? Давайте подивимося, що карти покажуть, які вони, по-перше. Які втрати у України? Які вони? Я хочу трішки глянути взагалі, які вони. Сімка мечів. Серйозні, але приховуються. Маніпуляцій на цю тему багато. Основні втрати при наступах. Далі дивимося. Дев'ятка мечів, ну, максимальні. Тобто максимально при наступі. І в нічний час додам ось так. Що там ще? Ну і звісно, від дій ворога. Звісно, ворог доводить до цих втрат. Це зрозуміло. Ну, трішечки так. На дні колоди паж мечів. Аналіз ситуації постійний і моніторинг втрат постійний. Щоб ви розуміли, наші уми розуміють реальну цифру втрат. Але сімка мечів, вони приховують її. Вони приховують. Тобто, у нас нереальні втрати, коли ми наступаємо на ворога. Щоб ви розуміли, і в нічний час. Це те, що можна про них сказати. Тепер, звісно, Таро не каже кількість, але ми ж не ідіоти. Питання яке? Я задам так або ні, подивимося, що буде. Втрати України приблизно в тих же цифрах, які анонсує країна по втратам ворога. Давайте так, втрати у війні України приблизно в тих же цифрах, які анонсує Україна по втратам ворога. Давайте так або ні. Так, ось дивіться. Так, чому я задала таке питання? А гадати скільки? Безглуздо. Питання ви чули, відповідь ви бачите. Дев'ятка пентаклів, так. Тобто, це для тих, хто розуміє, про що я. Україна анонсує втрати ворога. Регулярно і є загальні втрати. Є цифри. Ось орієнтуйтесь на ці цифри. Будь ласка, туз пентаклів, шістка кубків, дежавю. Повторення ситуації, дежавю. Тобто, розумійте, що ми приблизно на однаковому рівні по втратам. І ворог, і ми. Це для тих, хто думає про цифри. Статистика є. Можна наорієнтуватись.
Ну, звісно, нам ніхто це не скаже, насправді, які вони. Замовчення. Буде замовчення, половину не скажуть втрат. Подивимось, які реальні втрати України потім назвуть. Тому що все правду не захочуть казати. На жаль, розумієте, ось вам і все. Тому, на жаль, такі втрати України. Робити по областям, де найбільші втрати, поки що безглуздо. Я зроблю пізніше, поки що безглуздо. Не хочу. По загальним втратам ви зрозуміли ситуацію, картину і цифри. Приблизно можна орієнтуватися. Що маємо, то маємо.